Друзі, всім приветик. Ми вже собралися, не без криків, конечно, і їдемо в Епіцентр. Чи ж чи що? Їдемо в Епіцентр.
Ти розкажи своїм підписчикам, що ти кричала, що аж лампочка взірвалася.
Вони були присутні в предыдущем відео, як взорвалась лампочка.
А.
Я очень тихо разговаривала. Ой, Саша, а лампочки ти сфоткав, ті, які нам надо? Бреше сидить, спеціально доводить, провоцирує. Ладно, сейчас я открою шлагбаум, надо вик- викинуть какашки Кармані. Господи, помилуй. Вова, на що це бабушка Люда давала, тобі передавала?
Навіщо мені? Мені не можна.
Давай тоді. Градіку дамо, да?
Та да, я не їду.
Йому не можна, він на дієті. Вова на дієті. В общем, друзья, поїдемо зараз купимо лампочки, глянемо же ж смеситель біде, бо що ми ж такі його і не купили.
Мама, я тяжка. Вона я.
Що, скажи?
Ми ще поїдемо салапу монтажів, а там машину.
Ёпт.
Бабушка Вовина з дедушкою передали бабулет.
Какой бабулет?
А кого передали?
Бабулет.
Бабулет передал, то э, каждый себе что-то придумал. Градик собирає на... На що собирає? На відеокарту собирає.
Видеокарта.
Він собирає на відеокарту, а Вова собирает на очередную машинку. Ну, так сказать, детям детство. Вот. А мы с папой едем. Папа злий вже, як собака. Ще каже, що я якась зла. Ой, Господи, помилуй.
Та мама.
Пока собралися, пока тушится карма. Э, Решили все-таки мы сделать за хатой ей эм, между Русланом і нами такий загончик. І їй вигулювати їй порядочно три рази в день, і вона буде жити в цьому загончику. Такому. Ну, він не маленький, він буде вздовж хати. Просто, ребята, вона портить все. І е, ну, вона погризла нам уже даже стол садовой мебели. Извините, но нет. Вона буде жити або окремо, або в якійсь іншій родині. Тому що я, я люблю животных, но не до такой степени, скажу вам честно. Знаешь, що хочеться? Кока-колки випити.
Тебе.
Баночної.
А, стекляна?
Такой, або стеклянної. От, знаєте, хочеться кока-колки. Я не знаю, я раніше не любила, це так люблю щось кока.
Тебе сахарна кома від крику.
Утром сьогодні трошки кричала, да. Ну, зла проснулась.
Тобі дуже повезло з чоловіком.
А тобі з жінкою дуже повезло.
Бо, бо, бо б уже другий мужик, ти б уже зранку з двома пропущеними ходила.
Два пропущених, хто не знає, це, це флеки.
Або без двох передніх зубів.
А, а тобі жінка дуже повезло.
Да, я ж тобі казав.
Ну да, это така машина.
Що, Бог парує, Дім, Бог парує. Яке йшло, таке здибало. Так що ти, коли говориш, то ти теж подумай.
Ну я ж не кричу.
Ну так ти не кричиш. А я кричу. Так я женщина. Ну, представ, щоб мужик і орав, як істеричка, як цей Герік Перік.
Чуєш, чмоня, чмоня.
Папі дзвонять. Аккуратно.
Ай-яй-яй-яй.
Все, ребята. Ой, встретимся вже в епіцентрі. Все, друзі, ми приїхали в епіцентр уже. Да. Вовочка вам передає вітання.
Ну, я хочу
Їдемо. Щас. Мені ще хімії треба таке, туалет, бо Вова не любить за це. І що? І що ще? А, смеситель. <laughs> Забыла. Забыла за саме головне. Дивіться, який камін. тридцять три триста дев'яносто дев'ять. А? Це електричний?
То електричество, це. Типу, типу, продавали.
Скільки? двадцять шість тисяч.
Що, чотири? А, це що, отака ж таку.
І що?
Що можна, знаєш, і готувати, і тепло дає.
О, оце, оце, оце з такими печками це класно. А, так оце, мабуть, тут теж можна чи щось?
Да, це тут все то все
Ой, клас, духовка, ребят.
піцу робити.
Кстати, оце прикольна штучка і невеличка. Що, синочек?
Да, да.
Слушайте, вот это неплохо. Вот такая еще. То, и тоже, да, духовочка. И сверху, наверное, можно готовить.
Да, да, да. І тут воно
Смотри. Хоть курочку став. Гриль, гриль, типа. Оце прикольно. Я честно скажу, камины мне не нравятся. Я не хотела бы никогда камин, в отличие от своего человека, супруга. Він би камін би хотів, конечно. От воно нам надо, скажіть, що ми ходимо. Так а тут наверху нельзя готовить.
можна там готувати наверху.
Не можу.
Досить.
Одне місце там бачив скільки. Оце мені отакі двойні більше нравляться.
Ти там будеш готувати?
Купляйте мені лев.
Да.
Та зараз подожди своїм лего.
Да, бачите, це.
Угу. Це якась маленька і без духовочки.
Так. А це взагалі все сім тисяч є.
Угу. Ну, ти тут одну кастрюлю поставив, да і все.
Дзеркало. Да.
Хорошо, пошли назад.
Прикольно.
А це ось, як у нас на роботі отакі, помниш, були?
Ну, тут.
Ну, Віка, кидали, да и все.
Хочете лев?
Камины мне вообще не нравятся. Напишите, вам нравятся камины? Я вообще, камины это не мое. Не люблю. Так, о, химия. Так, мені надо салфетки влажні. Так, так, так. Оці, наверное, да?
Універсальне. Возьму їх. Дві пачечки. Хай будуть. Це то, що надо. Потом, що ще мені надо? Мусорні пакети. Ну тут трошки не такі. Вот що я люблю. Вот. Так, так. Раз. Потом. Так, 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 так. Це ще хорошо пахне, кстати. Це непогано пахне. Томат. Два змінних диски. Это що? Це трошки буде ще це. Люблю пахучки страшно, ребята. Так, кстати, вот это очень классная вещь. У мене вона есть, девочки. Градику з джинсов отмыла цей. Як його? Фу, так хімія воняє страшно. Олівець для очищення прасок шістдесят сім гривен. Обожаю вот этот бренд, девочки. Обожаю. Це наш український бренд. Вот он. Для акрила в мене есть. Для меблів, проти жира. Де тут ще є? Якийсь суперстав. Від плісняви вони вже роблять, антижир. Очень хороші бренди українські, мені дуже подобаються. Чка. Таблетки для очищення посудомоечных машин. Ой, это такая фирма гамняная. А вот очисник. Ось що. Оце так вставляєш, запускаєш, і оно моет. Это надо. Ну от хоч не хоч на хімію тільки скільки. А це що? Ан... Ароматизатор лимон. Е, Кстати, Вова любить мило. Мило любить Вова звичайне. Він у бабушки звичайне. Є якесь дитяче чи щось таке? Наверное, вот это, да? Дав лучше взять ему. Вот он любит обычное мыло, девочки. Поэтому меня бабушка ему научила, и він тепер хоче только обычным мылом. Ну, короче, купила ще тут курочку. Очень удобно, что тут можно купить продукты. Сделаю курочку, запеку. Гомілки захотілося. Щас або їх обжарю, протушу. Чуть-чуть так, знаєте, м, прихвачу. Смотрите, как волосы фен. Я, девочки, перепалила цим Дайсоном собі в начале, коли я гралася гарячими температурами. Посмотрите, как спалила волосы.
Ой, бо дурне. Сначала надо было почитать, а потом делать. А я не поняла. И, короче, спалила себя. Ну, ничего. Ну, не так, як при покраске колись мені спалили, но все равно посеченные стали волосы. Э, блонд подпадав. Каже, змішувачі десь тут, де ті змішувачі? А, воно бачу, щас піду. А мої воно ходять, игрушки купляють. Так, ребята, ми вирішили за цей замовити піцу тут і їхати додому, бо нам сьогодні їхати Вові на додаткові заняття. Ой, а тут столько людей. Ой, а я хочу кока-колу. Димочка, не хочешь взять?
Ні.
Чего?
Не знаю, вони страшні.
Ну вы чего?
Не знаю.
Наче свіжі, не? Ось дивитись.
Ні, вони свіжі, але не опасні.
А, ну лучше тогда не рисковать. Они в холодильнике. Сейчас покажу.
О, машину ще.
Посмотрите, какая у Вовы машина.
Приезжай.
Угу, да. А як мы ее откроем сейчас? Не, лучше я возьму обычную.
Я
Я возьму баночную, там есть. Короче, девочки, э, что воно пилика? Что такое? Это ужасный эпицентр, самый ужасный в мире. Я більше в нього ніколи не поїду. Нічого нема. То, що надо, вообще не купили. Злюща я як собака, мене і так сьогодні настроєння злюще. Ив Сен-Лоран радует мене. Короче, бегом сейчас Вовочка попросил пиццу. Да? Купим піцу, я пішов заказати. І цей. І е, поїмо, і нам же ж на додаткові на заняття Вову вести. Вот. Короче, я в шокі. Ну, трохи купила хімії, мене вже не було, потому що я хотіла. У нас же ж Вова не може ходити в туалет, якщо пахучок в туалеті нету. У мене якраз закончились, а він не може. Гидує страшно і злиться, і не може, типу, в туалет сходити. От купили, купили ці пахучки. Це вже таке, як мама балований. Ой, ребята, так два дня було погано, страшно просто. Ці прививки, слабость, лежала, даже голову не могла помыть. Сьогодні помила, но хоть пыталась уложить, воно нічого не уложилось. Ладно уже, як есть уже. В общем, сейчас возьмем пиццу и едем домой. Едем домой и будем что сделать. Завтра, завтра должен прийти мастер и поставить биде наконец-то.
Уже закончится все. Я хочу уже мебель, я уже хочу все позаканчивать, душевую сделать. Э, Понимаете, душева все равно це не ванна. Кожен раз білу мить. Душеву сполоснув собі, попшикали, все. І... А в мене всі такі, знаєте, люблять, як уже ванну, то вже треба купатися, а водички, дай Боже, уходить. Боже, як літають, сумасшедші, сумасшедші. Ну, подождите, сейчас я выйду, скажу. Так, ребята, у мене срачи, не обращайте внимания. Э, быстренько пиццу купили. Это очень вкусная пицца мясна. Це у нас в селі. Значить, ця піца робиться. Дуже смачна. От, ми її дуже любимо. Ну, я не люблю. Спокойся, спок показуй. Показуй, що ти бабуля з дідулею купили. Отаку машину.
Не бабуля діду, не бабуля діду.
Шевроле. А хто?
Батьки.
Та ні, це ж бабуля з дідулею гроші передали тобі. Щоб ти купив бачки. Ой, сир, посмотри, сколько сыра. Подожди, Вова, сядь. Успокойся, сядь. Завезли Вову на додаткові заняття, друзі. Уже трохи попропускав він, но нічого. А вот. О.
Сівочоли.
Ха-ха. Це е, їдемо тепер неясно куди, неясно зачем.
В ліс.
Такий ліс, що ти мелиш? Вон ходять дівчатки з колясочками. Як представлю, це що з коляскою ходить по такій погоді. Ой, ні.
Чого?
Та ти що? Ми, ми...
Тобто, коли ти ввечері з кармою ходиш, то нічого, а з коляскою щось не так.
В смысле сказати? Та тут де ми там з кармою особо ходимо?
Ну, коли ти худаєш, ти постійно не ходиш. Раз це стабільно два-три рази в тиждень.
Ну.
Ти починаєш худати. <laughs> І з кармою ходиш гуляти, шаги нахажуєш.
Ой. Що, ребята, ну мало що, що, що-небудь оце. Ой. Голова что-то сьогодні побаливает, честно говоря.
І що так кричати? У мене теж голова боліла.
Ой.
Перепонки вже.
Ні, перепонка ти. Ти перепонка. Е, Ми так і не купили смеситель, цей змішувач для біде.
А, головне, кричала, кричала на пана майстра, а пан майстер завтра приїде і ти всреться.
Ой, та не наговарюй на мене. Так, хорошо. Кум, кума нема, не гуляс. А куди ти їдеш? В общем, ребята, ми приїхали в Агромат. Сейчас я Вовочку достану. Синочек, открий двері. Що ти в носики ковиряєшся? Пошли, радость мамина. Виходь. Обережно, обережно, обережно. Дім, закрий двері, пожалуйста. Идем.
Що? Шнурки, Дім, зав'яжи йому. Ой, ребята, сейчас глянем, что тут есть. Тут есть. Да жду, жду, просто холодно мені. Зал розпродажу. А у нас до сих пор нема смесителя. Хочу глянути. Так. Ще не бачу для біде. Как мне такие нравятся всякие. Вот эти. Э, а тут что-то для біде я не бачу. Для біде не видно.
Ну, для біди.
Де? Де?
Ну.
Вовочка, иди сюда.
А що біда?
О, о, а, восемнадцать тысяч, да? Не? Да? Да. <laughs> восемнадцать тысяч. Ну да. А це тоже для біде? Змішувач для раковины сенс.
Ні, це не для біди. Це сенсорний.
Вот эти мне так, девочки, нравятся вообще.
Мама!
Что, сыночек? Нема тут.
А там що було там в кінці?
Пойдем. Что, сыночек? Ага, да, черный. Пошли, сын.
Вона було.
Давай, сыночек, бери папу за ручку, идем, бо тут такой черный.
О, такой. Ну,
Короче, девочки, идем.
Чи там немає?
пішов.
Ну, все одно.
Да. Куда, всередину? Ну, пошли. Вовочку бери.
Давай.
Пойдем в сам агромат, бо нічого нема, ребята. Нічого нема. Такого, що нам надо. Сейчас підемо в сам агромат. У мене телефон. Сам агромат, бо що завтра приїде вже мастер, а у нас ніхера немає. Да, нам туди. Сейчас глянем там що-то. Та будемо вже їхати домой. Надо щось їсти варити.
Складать.
Ой, боже. Де? А де тут для біде? Ой, бігом сейчас все позакривається. Мы как всегда. А где ж тут краны для биде? А? Я, я ж хочу.
Такий кран.
Это симпатично, кстати. А де ж тут для біде? Дім, що, нема тут для біде чи що? Та не може такого бути. Та треба у когось спитати. Для біде. А де ж тут для біде? Нічого не понятно. Ось все для біде. Ось оцей Діма хотів. Все.
Діма, а де? Де він уже? Діма, іди сюди, ось сьо. Ось сьо він. Ну, це є обычный такий екран, а є вот этот, вот это.
Обично.
Да.
Чо, мені такі більше раз.
Нет, он ничего, так работает.
А чо ти не?
Хорошо, таке.
Тут разница в сто гривен. Це обычный, а це.
Я не про ціну, я про. Ну, ця штучка просто, ну, ж, не знаю. Ти подиви, якщо ти подивишся, давай такий.
Воно так, типа, смотри, вот оно так стильно смотрится.
От, сюди.
Вот оно. Ребята, это А Н П, на него скидка. Он восемь тысяч стоит.
Кран.
А де душ?
Угу.
Оце? Ні, це не такий.
Ні, це інше.
Ось. О.
Ні.
Ось він з такою цією.
Кран, ось.
Ось він. А який же душ до нього це? Ось, ось, смотрите, как красиво. шістнадцять тисяч. Вот раз, раз. І ось ця штука, і воно ще ця зверху. шістнадцять тисяч.
Що ти вибрала?
Ну, вот это, дві тисячі триста п'ятдесят. Це ж для біде, да.
Ей, да?
Для біде. А де оці душі? Ми з Вовою хочемо показати вам, які є гарні ванни. Тут в Агроматі представлені вже тут плитка, сантехніка і зразу варіанти. Видите, як можна делать. Ага. Ой, диви, яка гарна. Оце гарно. Це наш стиль, да? Угу. Бачите? Тумбочки, унітазик.
Там еще можно купаться.
О, можна купатися, да. Цікаво, скільки така ванна стоїть. Давай, тут іще ось є. Тут есть розовый стиль, мой, мой стиль, мой вариант. Только тут представлена душевая кабина. Ой, какая красивая тумбочка, ребятки. Смотрите, класс. Интересно, сколько стоит, девочки, ця тумбочка? Давайте глянем тут. Ой, здесь тоже, кстати, прикольно. Вот эта плиточка маленькая, кирпичик. Такая плитка стоит две тысячи триста. Это Испания, две тысячи триста.
Ну, зачем там дивитися.
Нет. Иди сюда. Вот такой вариант. Темный. Я не люблю такие темные варианты. Мне не нравятся. Вот честно, не люблю ни черную сантехнику, ни оце, ни оце не люблю. Вот это, кстати, симпатично. Серовато, но что-то в этом есть, да, сыночек? Интересно, полочка, тумба сколько стоит сейчас, ребят? Раковина две тысячи девятьсот. Тумба одиннадцать тысяч. Кстати, очень даже недорого. Что я думала, це Вова, вот папа наш. А, Вовочка, тумба. Ой, вот эта тумба красивая. Тумба, ребята, сколько стоит? двадцать шесть тысяч. Ну так у нас тоже ж два туалета. Вова сегодня в недоумении был, почему у нас будет два туалета. І ми ж такий краник купили. Така плитка не очень.
Пошли, Вов. Що там ще є якісь варіанти? Ні, пошли до тату наш. Тато ще щось рішає. Вот эти я хочу тоже для полотенец. Оце хороші вещички. тисяча чотириста гривен. Классно, ребята. Все? Або такі круглі. Все, ребята, купили, слава Богу. Їдемо додому. Уже везе нас папа домой. Їдемо. Що? Папа срапа? <laughs> Все, девочки. Слава Богу, ми вже дома. Трохи убираю тут, розгрібаю. Ой, що вам сказати? Конечно, що вам сказати, як то воно ото. Сейчас, бо я в шортах тут тоже. Ой, Господи, як вас причепить. Сейчас буду посуду складати. Подождите, покажу вам, що купила з хімії. Подивіться на мене. Так, купила хлопцям великий шампунь. Вот. Вова захотел э, бомбочку такую. Картишки Димку буду наказывать. Накажу. Попку вытиралку. Попка вытиралка. Обязательно. Обязательно то, без чего Вова не может ходить в туалет. М. Э, сміттєві пакети. Сміттєві. Що так я кажу? Сміттєві. Дальше. Э, вот эта штучка в посудомойку вставляете. Вот эту штучку. Ага, ось цю штучку просто отклеюєте, вставили і постирали, і вона почистить э, посудомойку. Дальше піскомойка, ну, обязательно. Девочки, люблю именно. Вот сколько я, скажу вам честно, сколько я не пробовала этих э, инти- гим- гелей для интимной гигиены, очень много. Э, Я уверена, що к лакса- к лактациду є якесь привикання. Це поганий гель, якщо ви ним не користуєтесь, не користуйтесь. <laughs> Потому що з него потом очень сложно, ничего не подходит. Но я завжди користуюсь тільки зеленим. Тільки зеленим. Е, Вовочке милка, вот эта, которую мы смотрели. Це Діма взяв якусь машину. Вот. Сейчас я піду понаклею в туалети, цю всю штуку понаставляю. В общем, девочки, та и такое. Та и все, дорогие, пишите комментарии. Ждем завтра мастера. И наконец-то будем уже э, пипоньку мыть на протязі дня в біде. И извините, що такі інтимні теми затрагиваю, може, мужчини мене дивляться. Ну, просто <laughs> любая девочка мене по- пойме, коли на протяжении дня надо быстренько сбегать, там щось, ну, по, знаєте, там, ну, таке всяке, ну, не знаю, всі, конечно, по-разному, но я любительница. Що це таке?
Вот. І хочеться ж біде раз удобненько, щоб в ванну не залазити. У кого є душ, тому проще. У мене ще душа немає. Все, в общем. <laughs> Боже, открылась вам страшне. Все, аж покраснела. Пишите комментарии. Пока-пока. Я знаю, что скучали, я тоже скучала. Все, цьом цьом. Главное, щоб тихо і мирно було. Поняли? Потому що новості сейчас страшні які. Пока-пока.